Всім доброго дня! Як я і обіцяла, сьогодні будемо набирати ось такий браслетик. Це браслетик з колекції Інь-Янь. Містить два кольори двох різних, кожен колір двох різних відтінків. Тобто тут два коричневих, один трошки світліший, такий глянцевий, і матовий, такий напівпрозорий, але матовий і більш темний. І два золота. Одне золото таке, ну прям золото-золото, а інше таке оце з золотою серединкою бісер. Оце у нас два основні кольори, і нам ще потрібно підібрати два додаткових, тобто під цей і під цей. І тоді вийде от інший приклад. Теж браслет Інь Янь, чорний і такий чорний з бронзовим напиленням, і рожевих два. Один рожевий матовий такий світліший і темний з блискучою серединкою. Виходить ось такі. Але якщо ви хочете набирати цей візерунок тільки двома кольорами, так теж можна, і вийде браслет з колекції Рівновага. Ось тут тільки два основних кольори. Так, я підібрала для того браслету, який ми будемо набирати, два. Значить, ще хотіла зауважити, що кольори мають бути максимально контрастні. Тоді буде гарно видно візерунок, і додаткові кольори від основних теж мають відрізнятися, ну, якось активно, помітно, для того, щоб був цікавіший ефект. Ну, але якщо ви в'яжете ось цей, набираєте ось цей браслет двома кольорами, то вам достатньо просто двох для того, щоб вони були контрастні. Так, це у нас будуть два основні. До цього додатковий я підібрала ось цей з блискучою серединкою. А для цього підібрала ось цей теж, це називається кольор Тільда. І ось цей теж такий кольор, але у нього є всередині блискучий такий, блискуча серединка також, але він ще й матовий. Тому от я сподіваюся на такий цікавий ефект. Зараз покажу проєкт. Ось, виходить, ось цей браслет, його схема. Він складається з трьох рівних частин по 40 рядків. Всього браслету у нас 120 рядків і в діаметрі він 12 бісеринок. Тобто жгут по окружності має 12 бісерин.
40 рядків. Починаємо ми набирати з більш темного кольору, тобто у мене в даному випадку буде ось цей. Ось цих бісерин ми набираємо 480. У мене тут розбито на три окремі фрагменти, тому що це початок, це у мене тут логотип на 11 рядків і далі добирається. Але в сумі це все одно 40 рядків, і 40 рядків на 12 дорівнює 480 бісерин. Тому на початку ми набираємо 480 бісерин темного кольору, той, який темніший. Починаємо набор з нього. Далі ми набираємо візерунок. Візерунок у нас набирається за ось цією схемою. І якщо ви набираєте ось такий браслет з колекції «Рівновага», то ви просто повторюєте одними і тими самими двома основними кольорами, ось цими, повторюєте набор ось за цією схемою. 12 рапортів. От я собі написала, що це буде 12 рапортів. Якщо ми робимо ось такий браслет з 4 кольорів, то тоді один рапорт ми чергуємо ось ці, схема одна і та сама, але іншими кольорами. Тобто один рапорт ми набираємо ось цими кольорами, другий іншими. Ну, я зараз в процесі це ще все покажу. Так, давайте все поступово. Я насипаю ось цей основний колір, такого він яскравого бірюзового відтінку, і набираю першу частину бісеру, першу частину браслету, 40 рядків по 12, це 480 бісерин. Я буду набирати з рапортом, а ви просто набираєте своїм основним кольором, який у вас більш темний, набираєте 480 бісеринок. Так, показую, як набирати. Частину я вже набрала. Коли мені потрібно набрати таку велику кількість, да, там 480, то я набираю по сотнях. Ну, спочатку я набираю оцей шматочок, який до сотні, да, 80, а потім набираю сотнями. І на голку набираю по 20. От прям рахуєте і набираєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо зручно, можете десятками. Мені зручно по 20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 набрали, посунули. Получається, то, що ви вже набрали, ви чітко знаєте кількість, воно у вас окремо. Тут у вас така довга нитка, і цю посуваєте трошки, 20. Далі рахуєте наступну двадцятку, 21, 22, 23, 24. Ось, наступну двадцятку набрали, посунули до першої. Це третя двадцятка. Посунули до перших двох. І коли набираєте, якщо трапляються ось такі якісь, ну, негарні бісеринки, да, там, або вони тоненькі дуже, або вони якоїсь дивної форми, ось, бачите, браковані, ось такі. Ви їх прибираєте в бік. Звісно, ви їх не вдягаєте, тому що, ну от, якщо в жгуті, це потім буде, ну, виглядати як брак. Бачите, ось тако вдягати не треба. Тільки от повні бісеринки гарної форми використовуємо. Так, набираємо четверту двадцятку. Все, получається, четверту я набрала, і ось це п'ята, і ось це сотня. Ми її посуваємо до того, що ми вже набрали, і відмічаємо собі, скільки, ну, що чергову сотню, от скільки нам їх там треба, стільки і набираємо, відмічаючи, скільки ми вже набрали. Так, ось я завершила останню сотню, посуваю її. Ось такий вигляд має 480 бісерин, набраних на нитку. У мене тут є інший колір, тому що я роблю логотип на своїх браслетах. У вас вони будуть просто одним темним кольором. І ми переходимо до в'язання візерунку. Ми насипаємо всі кольори, які у нас будуть присутні в браслетику. Так, мені завжди шкода ваш час, тому я насипала ось ці кольори, всі чотири. І дивіться, тепер ми маємо розбити їх по парах. Тут у мене ось так ми набираємо. Тут у мене темний і далі йде додатковий світлий. Тобто основні кольори у мене цей і ось цей, відповідно, ось цей і ось цей. А буде додатковий світлий, це ось цей з блискучою серединкою. І ми викладаємо собі 6 бісерин, які допоможуть нам контролювати кількість рапортів цього кольору, з цим кольором. 6 бісерин виклали. І далі у нас буде друга пара, це ось цей колір, додатковий бірюзовий, і основний рижий, рудий, чи який він там жовтий. І цього кольору ми викладаємо теж 6 бісерин, які допоможуть нам контролювати кількість рапортів. І починаємо набирати ось візерунок ось цей за ось цією схемою. Ось схема. Ось звідси ми починаємо набирати в такій послідовності. Ми набирали темним кольором, який у нас позначений ось цими заштрихованими квадратиками. А це у нас світлий додатковий колір. Да. Получається, одна світла, три темних бісеринки. Ми повторюємо це три рази. Потім у нас дві світлих, дві темних, також повторюються три рази. І потім у нас три світлих, одна темна, також повторюється три рази. Давайте це наберемо. Одна світла бісеринка, три темних. Знов одна світла, три темних, одна світла, три темних. Першу частину ми набрали. Так, як би щоб воно навелося? О, навелося. Ось так. Далі у нас йде дві світлих, дві темних. Перший повтор, другий повтор і третій повтор, дві світлих, дві темних. Головне, щоб вони не плутались там. Так. Ну, наведись, будь ласка. Не хоче. Ось так. Посуваємо. Ну, що ж таке?
Ні, не хочу. Так, і тепер у нас три світлих бісеринки, одна темна, три світлих, одна темна, три світлих і одна темна. Ось так. І оце у нас є перший рапорт. Другий рапорт ми набираємо, от для контроля, до речі, нам треба було одну бісеринку забрати звідси. І у нас залишається 5 таких рапортів. Другий рапорт ми набираємо другою парою кольорів. Тобто перша у нас буде звідси, для контролю ми беремо, потім три темних йде, потім знов світла, три темних, світла, три темних. Можу зрозуміти, чи видно, чи нічого не видно. Ось так. А тепер дві світлі, дві темні, дві світлі, дві темні, дві світлі і дві темні. І третя частина набору: три світлі, одна темна, три світлі, одна темна, три світлі, одна темна. Це другий рапорт. І ось ці два рапорти ми можемо покласти собі для того, щоб потім контролювати набір. Тобто їх не приєднувати до основної частини, а ось тут отак окремо собі покласти, щоб їх було видно добре. І далі ми повторюємо. Першу бісеринку ми беремо з контрольних і повторюємо весь набір спочатку. Одна світла, три темні і так до кінця.
Повторюємо цей набір за ось цією схемою. Получається, тут по 3 рази повторюються 3 послідовності. І коли ми набираємо черговий рапорт, ми можемо його перевірити ось з цим. Ось так, просто як з шаблоном порівнюємо і дивимося, що все має співпадати. І далі повторюємо ось цей рапорт, набираємо другою парою кольорів. І при набиранні кожних двох рапортів ми також можемо перевіряти, що ми ніде не помилилися і все набрали правильно, поєднуючи от з першим шаблоном, як шаблоном. І далі наступний, коли ми почнемо набирати, ми беремо першу бісеринку з контрольних оцих, те, що ми по 6 штук відкладали, для того, щоб контролювати, яку ще кількість рапортів ми маємо набрати. Тобто тут видно, що цих ми вже маємо набрати 3, а цих от ще поки що 4. Так, коли у нас закінчилися контрольні бісеринки, це означає, що ми набрали всі рапорти візерунку. У нас їх має бути 12, а навпіл це 6, і ми от контролюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 одних, 6 інших. Все, візерунок ми набрали, і нам залишилося набрати другу однотонну частину другим основним кольором. Це я посуваю набраний візерунок. І тепер ось ці ми можемо прибрати, ось цей бісер. Додаткові нам не потрібні, і основний бірюзовий теж не потрібен. Тепер нам потрібно 480 бісеринок. Так як ми набирали перші 480, таким самим чином, рахуючи, ми набираємо другі 480 бісеринок другим основним кольором, ось цим.
Так, після того, як ви набрали 480 бісерин другим основним кольором своїм, ваш набір закінчений, і ви можете переходити до в'язання бісерного жгута. Як його в'язати, як починати, я вже демонструвала в попередніх відео, залишу посилання під цим відео. Так, і можна ще проконтролювати правильність набору, порівнявши частини. Бачите, тут у нас трошки є відмінність, але вона виникає через те, що бірюзовий бісер трошки ширший, ніж оцей жовтенький. І може таким чином виникати різниця десь до 20 бісерин, що у нас і відбулося. Ось. І, виходить, всі три частини вони приблизно рівні, тому у нас вони мають приблизно співпадати. Ось так. Бачите? Все, можна в'язати бісерний жгутик і робити свій гарненький браслетик. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!